І ось так, всіх вітаю, всім привіт, ви на каналі Raldest. Сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Far
Брат, надо поговорить.
Сабал, в чем дело?
Cry 4, це вже, якщо не помиляюся, наша четверта серія.
Мне нужно в Банапур. Амита занята аванпостами.
Давайте, в принципі, подивимось, що там у нас по прогресику. Ми вже, по-моєму, пройшли, от уже 6 місій ми пройшли. Зараз будемо, в принципі, пробувати проходити далі. Добре, затягуватися я, в принципі, тут не збираюсь, тому бажано взяти вже якусь місійку.
Значит, заложников освобождать тебе. Я знаю, это непросто, но их надо спасти до того, как мы возьмем аванпост.
Но АМІта...
Да, аванпост важен, но спасти заложников – это самое главное.
Тако. Зараз будемо брати, щось там робити, пробувати та й таке.
Люди Кирата верят, что Золотой Путь защитит их.
Так, це у нас що таке?
Мы не можем предать их веру.
Куди ми зараз йдемо, я толком не знаю, добре.
Спаси заложников, брат.
Так, це у нас що таке? Будинок, ага, бачу. Добратися до такої там деревушки, щось таке. Так, по поводу зброї моєї. Я би собі калашика взяв у руки на всякий випадок. Ага, все добре.
Пейган за это ответит.
Тепер можна бігти, я поняв.
Клянусь.
Давайте тоді візьму собі квадроцикл. На ньому, в принципі, і буду доїжджати. Так, сьогодні, в принципі, попробуємо дві місійки пройти. Подивимося, що там у нас з цього вийде, але я надіюся, що тому що там зірочкою квест буде. Доведеться вибір робити між Сабалом і Амітою. Ото буде біда, бо я толком не знаю, кого вибирати. То що прийдеться на свій смак вибирати, кому я там більше довіряю. Ну, взагалі, чесно, чисто на мою думку, то я навіть не знаю, мені здається, що Сабал, він більш такий толковий. Я би Сабала вибрав. Але все одно, я ще не готовий зробити такий важкий вибір. І поки що ми їдемо виконувати отаку от невеличку місію. Бляха, не дуже вмію на цьому квадроциклі ганяти. Важкувато, але привикаємо до квадрика потихесеньку. Ну тут я навіть не буду виключати відос. Тихесенько собі доїдемо. Тако. Тому що я планую таку нормальненькі такі. До речі, також вибачаю за затримки. Може бути фрізи затримки, тут я також це вибачаюсь, таке у мене буває і досить, на жаль, часто. Але стараюся, що можливо у цьому відео такого вже не буде. Я стараюся взагалі щось там робити, пробувати якось так настроювати, щоб в мене все нормально було. До речі, тим часом, поки ми розмовляємо, я вже доїжджаю до цієї місії, яку ми зараз будемо виконувати. Давайте тоді я туди поїду, подивлюсь, що це таке. Тому що самому цікаво, що в принципі там за місії також новенькі такі. Так, це у нас контрольна точка, я вже бачу є. Ага, зафрізала. Чи що таке тут у нас? Відбувається якась загрузка, я не бачу. Так, секунду, секунду. Так, трішечки було зафрізало, але зараз уже, в принципі, мало би бути все нормально. Жодних фрізів не має бути. Я вже, до речі, доїхав. Отут, вроді би, це сюди треба їхати. Тут, в принципі, ми можемо залишати наш транспорт і якось пробувати підніматися.
Правда, я не бачу тут, куди піднятися взагалі можна. Так, якось тут взагалі можна якось забратися? Ага, я бачу, тут можна перейти, по-моєму, якщо не помиляюсь. Сюдою. А, все бачу, є. Підйом до гори. Добре. Піднімаємося, ага. Спасти заложниць. Ага, тут, походу, зараз буде драка, я поняв. Не дуже я готовий стрілятися. Добре. Відмітимо тіпів хоча б. Раз, два. Бачу тут третього десь. Добре, тут попробуємо, напевно, що акуратно проходити, щоб, типа, не було підозрів жодних. Якось так акуратно попробуємо вивести. Давайте пробувати. Так, одного я забрав. Опа. Ага, ми заложників вбили. Я поняв все, що робити. Тут треба рятувати їх, окей. Ага, ну все. Як би це тоді зробити акуратно, так, знаєте, щоб вийшло так, типу, щоб їх не вбили. Акуратно їх врятувати. Ото в тому й біда. Тож я не знаю, як то все робити. Ну, я попробую зараз. Так, окей. Ну, тут можна, в принципі, камнями якось акуратно йти. Ну, тут капець що твориться. Є, окей. Бляха, біда. Живи. Давай, давай, давай. Є, бляха, ну це капець як важко, чесне слово. Так, окей. Пробуємо ще раз. Попитка, не питка. Бачу тут типів, коротше, раз. Також штурмовик. А мені треба бити охотників. Треба якось в голову попасти. Акуратно.
Прочесать местность. Зашевелится что? Стреляйте. Ладно. Он здесь.
Ну, треба акуратно, прям жорстко, дуже акуратно. Давайте камінь закинемо прям десь туди. Отако камінь будемо закидувати.
Найдите источник угрозы и уничтожьте.
Тако.
Я знаю, ты где-то тут. Окей.
Тако, убиваємо, убиваємо, убиваємо. Ні, давайте скоро. Хіль, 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 хіль. Та це капець, це біда. Чесно, з тим квестом це повна біда. Я думав, що тут треба, що вийде пройти якось акуратно, но щось мені здається, що я тут застряг надовго. Бо біда тут. Повніша. Ладно. Пробуємо. Так от, я стратив більше 30 попиток, але я поняв один план. Дивіться, що ми зараз будемо робити. Якось так акуратно пробувати їх перебивати. Отут, значить, троє є, добре. Це я замітив, що тут є троє, але дивіться. Ми беремо камінь і один камінчик туди закидаємо десь там подальше. Ми одного зараз переб'ємо. Все, тепер нам треба тікати геть звідси. Зараз я хочу піти подивитись наверху, що там зараз відбувається. Так, попробуємо зараз трішечки по цьому плану піти. Ну, я тут бачу одного. Так, подивимось трішечки згори. Можливо, тут ще є типи, я бачу тільки двох тут. Тако. Двоє. Ага, ще один. Тепер я хоча б знаю, де вони є. Тільки що їх треба буде якось швиденько перебити. Саме собою. Хіба як би це зробити акуратно, так, знаєте, щоб не попастися під... Ага, цей тип, допустим, зараз іде геть. Чи як? А він наверх іде, що дурачок, чи що він? Добре, він наверх.
Почему до сих пор им никто не принес выкуп?
Ага. Треба дивитися за їхніми рухами, прям акуратно. Цей справа там тип є, ага.
Моя семья найдут.
Ну їх четверо лишилося, я бачу. Що я не пороблю. Треба би було перебити оцього, що зараз іде, допустимо.
Почему до сих пор им никто не принес выкуп за меня?
Давай, іди сюди прям.
Черт, похоже, он мертв. Узнают, что у меня нет денег, убьют.
Все, я вбив. Ідеальний кіл зробив. Просто ідеальний. Все. Є, я перебив двох. Там залишилось небагато типів, я так поняв. Троє. Троє, троє, троє. Ну, трьох я би міг і... Не знаю, як би я це перебив. Як би акуратно взяти і перебити їх. Так, спускаємось тоді.
Моя семья добудет деньги. Они найдут способ, я верю.
Понятне діло, що знайдуть. Я зараз всі їх переб'ю, то й все, біди не буде. Там важко.
Мне крышка. У родных ведь нет денег на выкуп.
Стоп, мені треба. Щось мені здається, що треба назад зайти в цей будинок і акуратно тут сидіти. Я просто дивлюся за їхніми рухами і пробую запам'ятовувати їхні рухи. Щось мені здається, що сюди зараз хтось іти буде.
Узнают, что у меня нет денег, убьют.
Сюди хтось іде, спускається, окей.
Моя семья добудет. Они найдут способ, я верю.
Я постараюсь всіх їх зараз. Тут просто наших і збивають. Якщо я зараз б'ю хоча б цього одного, то все, я зможу, в принципі, перебити останніх двох.
Почему до сих пор им никто не принес выкуп за меня?
В следующий раз заберем кого-нибудь более ценного.
Узнают, что у меня нет денег.
Виходь, давай. Я вбив.
Давай вперед!
Все, вони не встигнуть убити. Все, я правда дуже сильно постарався за цим.
Выпотрошу, как козленка.
Давайте.
Почему до сих пор нравится?
Як ні, ну просто ні, ну блядь. Йобаний рот, ну це б капець повніший, як я так міг затупити, що за біда. Так, добре, добіг я, значить, сюди. Це у нас якісь там. Ага. Тут мені треба розібратися з негодяями, я так поняв. Так, ємай, а ну їх тут дофіга. Я вже бачу, скільки їх тут є. І що робити в такій ситуації? Понятне діло, що треба наступати, але дуже акуратно. Є. Ти хоч дурний? Нема патронів, біда. Тихо, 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 ти що, дурний? Хлопе, мені проблем не треба. О, там слон всіх розриває, єма. Ну, навіть підтримки не треба. Допомоги такої, прям, знаєте, не треба. Все добре, я собі наверх залізу, на всякий випадок. Все є. А звідки по мені вже хреначать? Що, вони ненормальні чи що? Що ти робиш? Є! Освобожден. Я все-таки освободив аванпост.
Є, добре. Фу, ну, до речі, почала важкувато бути. Уже чим далі, тим важче. Так, анімація у нас.
Сначала заложники, теперь аванпост. Ты редко меня слушаешь, Аджай, но должна признать.
О, Аміта, привіт.
Сегодня ты молодец.
Спасибо. Я сделал то, что счел нужным.
Мама была бы рада. Я знаю, тебе нужна Лакшмана.
Чесно, мені Аміта більше Сабала чомусь подобається, я не знаю. Ну і Сабал розумний, ну і вона тему говорить нормально.
Но это не так просто. Мы потеряли север много лет назад и теперь бьемся за юг.
Я обещал маме, что развею ее прах там.
Ех, тепер біда.
Она так хотела.
Подумай, Аджай. Твоя мать прекрасно знала, что случится, когда ты приедешь сюда.
Угу. Йой.
Сын Махана Гейла вернулся на родину, истерзанную войной.
Ех. Угу.
Ишвари была умной женщиной. То, что ты здесь и помогаешь нам, не случайность. Оставайся с нами. Вступай в золотой путь, и обещаю, ты выполнишь последнее желание матери.
Аміта хоче, щоб я з нею був.
Будь то развеять ее прах в Лакшмане или достичь чего-то большего.
Ага, я понял.
То есть золотой путь — дело моих родителей?
Верно. Они хотели освободить Кират от Пейгана. Помоги же нам закончить то, что некогда начали.
Угу. То, типа, наші батьки хотіли Кірат звільнити від цього Пейгана, я понял.
Просто подумай, Аджай.
Угу.
Ну, мам, похоже, я останусь.
Все. Перша частина завершена. Що там у нас далі? Не знаю, що там далі, але я, по-моєму, ще пройшов якісь квестики. Ага. Добре, добре, ну мені цього не треба там спільної гри. То мені поки що не треба, що там я пройшов цей квест. Прогрес, ага. Тут зараз якраз восьме завдання в мене і є. Я понял, зараз я маю на нього бігти. Чи як? Чи ні? По-моєму, маю. Так, добре. Добре, але кого тут вибрати, я не розумію. Я хочу, до речі, бути замітою, типа, товаришувати і там їй допомагати. Так, вибачаю за фрізи. Я попереджав, що таке буває. Добре. То куди мені бігти? Питання таке у мене. Що, сюди заходити чи як? Давайте зайдемо.
Сабал!
Нет! Чем ты думала?
Я бы на твоем месте туда сейчас не входила.
Так мог поступить
Не поняв, а що там таке?
О чем они там спорят?
Солдаты Пейгана собираются напасть на наш лагерь. Амита считает, что главное — собрать информацию о противнике.
Угу. Сюди типа Пейган буде заходити.
Сабал, что надо срочно спасать наших людей.
Вы совершали преступления против самих богов.
И давно они спорят?
Давненько.
О, отлично!
Всегда одно и то же. Те же слова и доводы.
Покажи Аджаю, какой ты на самом деле.
Поняв тебе, добре.
Эй, я не хочу быть навязчивой, но ты Аджай Гейл, да?
Але я все-таки хотів би зайти.
Я делаю все, чтобы наш народ снова возродился.
Спасибо тебе за помощь. Здесь тебя все уважают.
Вы совершали преступления
Ого, так я тут авторитет. Йо-моє, який я тепер тут крутий буду.
Золотой путь спас меня, и я их должник, но...
Авторитетом Far Cry 4.
Вообще я приехал ради прах матери.
Пусть так. Но теперь ты видишь, что Пейган сделал со страной.
Я знаю, Пейган це така мерзота.
Ты сын Махана Гейла.
Чесно, зараз би до нього піти і від'їбати по лиці разочок, щоб цей Пейган
Хочешь или нет, но ты должен Кирату. И твой выбор решит многое.
собі так багато не дозволяв, чесне слово.
Противостояние Амиты и Сабала никуда нас не приведет. Это тупик. Помни об этом, когда войдешь.
Ага.
О, отлично! Покажи Аджаю, какой ты на самом деле.
Добре, так що там є? Опа.
На кону жизни. Бездействовать нельзя.
Нет, идет война.
Сабал і Аміта.
Данные важнее.
Амита, нам нужны солдаты. Не забыла про Дарпана?
Выбирая между Дарпаном и разведданными, предпочту второе.
Угу. Я тебе поняв. І що тепер робити? Ага, я тебе поняв. Добре, давайте виберемо, напевно, що. Аміта. Сабал чи Аміта? Чесно, я би дуже сильно хотів зараз вибрати Аміту. Підтримати її, бо хочу допомогти їй іменно. Ой. Що я... Бляха. Собака. Я реально хотів по приколу перевірити, що буде. Типу, якщо вбити Аміту. Добре, менше з тим, хай буде, добре. Ага, зараз воно все заново, типу, буде, чи що? А скіпати не можеш? Чи я не розумію?
Сабал!
Я поняв.
Чем ты думала?
Добре, давайте пропустимо.
Я бы на твоем
І так, коротше, я ставив стрім на паузу, думав, кого вибирати, все-таки вибрав я Аміту, хочу їй допомогти саме їй, тому що не знаю, чому, але хочу їй допомагати.
Амита, может помочь с разведкой?
Ладно. О крупной операции говорили давно, и тут атака на Банапур, но что-то не так.
Угу. Я понял тебе.
Я думаю, это не все. Нужны новые данные. Но из лагеря нет вестей. С самой атаки. Осторожней.
Добре.
Ладно?
Я тебе понял. Ага. Давайте пройдемо. Але на цьому будемо закінчувати наш відеоролик. Сьогодні ми вибрали Аміту. Дякую всім за перегляд. Як бачите, і так у мене вже час закінчується. Я вам побажаю, запрошую також до перегляду наступних відеороликів. На цьому все. Дякую всім, мирного неба. Очікуйте п'ятої серії. Буде також цікаво. Ну а сьогодні ми, в принципі, вже, як бачите, що ми зробили. Ми пройшли вже цілих 8 місій, вибрали Аміту і будемо виконувати її завдання. Тому давайте. В принципі, тут ми зберігаємось. Все, дякую всім за перегляд, бажаю всім мирного неба і всім пока-пока.